Вітаємо! Сьогодні у випуску новин ситуаційного центру муніципальної варти наша команда покаже і розкаже, завдяки чому стає можливим забезпечувати правопорядок та безпеку в місті. Вирішальну роль, звісно, відіграє піший патруль у складі інспекторів служби.
Наразі без правопорушень, пригод. Продовжуємо наше патрулювання. Йдемо далі.
А далі завданим маршрутом моніторимо тихі громадські місця, де вдень ще вирувало активне життя молоді і навіть спортивне дозвілля.
Молодь відпочиває, футбольними м'ячами ніхто не грається.
Вдень же камери ситуаційного центру зафіксували такі кадри. Спорт – це, звісно, добре, в здоровому тілі здоровий дух, але ж не поруч з алеєю квітів. І не на ній самій має проходити гра з м'ячем. Роз'яснювальну роботу провели. Крокуємо мікрорайонами, спокійний відпочинок на прибудинкових територіях, запорука тиші в будинках.
Перевірили на факт вживання спиртних напоїв, нічого не зафіксовано, йдемо далі.
А далі фіксуємо тих, хто не знав або забув, що розпивання алкоголю в громадському місці заборонено.
Потрібно прибрати. Все, дякую за
Не можна вживати.
Потаємні куточки навіть з такою назвою можуть викликати небезпеку.
Провулок веселий, без правопорушень.
Інспектори безпеки дорожнього руху завжди на варті. Паркуйтеся з дотриманням правил дорожнього руху, дивіться на знаки і будьте взаємовічливими.
Біля копійки. Без порушень.
Але ж і без попереджень не обійшлося.
Один правопорушник, будемо виписувати йому попередження.
Не припиняємо нагадувати і попереджати, що згідно правового режиму воєнного стану діє комендантська година з нуль години до п'ятої ранку, і тут на варті спільний патруль.
На маршруті патрулювання силами муніципальної варти та Білгород-Дністровського відділу поліції правопорушень не виявлено. Порушень комендантської години та порушників не виявлено.
Піший комендантський патруль йде назустріч викликам часу.
Патрулюємо вулицю Козацька. Продовжуємо патрулювання.
Громадські місця, парки та сквери, занедбані території добре вміють приховувати те, що хотілося б сховати. Тому пильність та уважність в цей час за правило.
Все тихо, все спокойно.
Щоб відпочинок у цій порі на мікрорайоні Тіра нічого не затьмарювала, гучний бар «Луна» під наглядом.
Приміщення зачинене, людей немає.
Аж ось і ті, хто в протиріч усім заборонам дозволяє собі не встигнути додому.
Не встиг до Початку комендантської години, тому запізнився.
Цей іде з камінням, чи то відмахувався від собак, чи мітив у вартових.
Брось камень, муніципальна варта, комендантський патруль.
Я їду, до, я йду домой.
Такого гучного, мабуть, почули і на іншому кінці міста інший маршрут комендантського патруля, але ж вихований.
Вибачте, будь ласка.
А як це ми тебе вибачимо? Вже на пів першу ночі. Що значить вибачте?
Можна, будь ласка, повернусь додому і більше не буде цього?
Заборонені предмети, колючі, ріжучі, наркотичні речовини.
Ні.
Та як з'ясувалось, хлопчина хворий, що і сам не заперечує.
Пам'ятаєш?
С сімнадцять.
Це що значить С сімнадцять?
Геть.
Геть. Я б чи ні?
А можна, будь ласка, бо тому що я боюсь собак. А можна хоча б камні взяти, щоб відганяти собак?
там,
Там, там далі візьмеш.
Разом з тим патрульні проводять роз'яснювальну роботу серед порушників. Не зайвим буде і послухати усім чоловікам мобілізаційного віку.
З вісімнадцятого травня в обов'язковому порядку ви повинні мати при собі паспорт громадянина України і військово-облікові документи Т Ц К. Ви знаєте про це?
Нет, сейчас только.
А поки що раз ви без будь-яких документів, посвідчуючих особу.
Для встановлення вашої особи ви будете доставлені до чергової частини Білгород-Дністровського відділу поліції.
Дехто досі не знає про комендантську годину, про її вимоги і навіщо вона. Відмазка та й годі.
І ви не знаєте, що комендантська година?
Знаю, но у меня телефон сел.
Чого це ви нам розказуєте казки?
І щоб на майбутнє добре відкарбували собі в пам'яті, що комендантська година діє, що у цій порі службу несе комендантський патруль, перевіримо і вміст кишень.
Колючі, ріжучі, наркотичні речовини. Все, що наявно в карманах.
Патрулювання ночного міста.
Цей натрапив одразу на два маршрути комендантського патруля, і це о пів на другу ночі.
Так. Надо, значить.
Интересный вариант. Надо, а то комендантское время.
Йшов додому.
Документи у вас є при собі?
При собі нема, але у мене є дія.
Дехто довго збирається.
Пол первого ночи, комендантское время с двенадцати до пяти.
Я в курсе, знаю. Я все прекрасно знаю, комендантский час, все знаю.
Ну, так почему нарушаете?
Почему, почему, почему я нарушаю?
І після довгої паузи питання залишилось без відповіді. Автопатруль у цій порі під світлом фар моніторить віддалені мікрорайони та вулиці.
Находимся на улице Переможенской.
Все тихо, спокойно. Лиц, нарушивших комендантский час, не выявлены.
Та якщо факт засвідчений, попередженням не відбутися тим, хто порушує одночасно декілька норм правового режиму воєнного стану, порушення комендантської години та розпивання алкоголю в громадських місцях.
Сначала документы все проверьте. Проверим.
А какие документы?
Як які, посвідчуючи вашу особу, в такому стані зрозуміло, чому і лік часу втрачено.
Время только один вы следили за ним.
Все, мы расходимся.
Ну, я как старший, я следил. О, о, ноль тридцать, о.
ноль тридцать.
Ну.
Нихера себе мы засиделись. А мы что, громко сидели, да?
Ще й як гучно! Сусіди були не в силах терпіти такий галас, тому викликали патрульних. Ті відреагували.
У кого нету документов, едет с нами.
Зачем вы фотографируете все? Мой муж, мой папа, моя мама, мой кум.
І нам дуже приємно, та, на жаль, такі дані на словах треба перевірити, і здійснити це можливо лише в поліцейському відділку. І тут почалось.
Нет!
Что
І навіть дорогою в відділок роз'яснення тривало.
Какая разница, без десяти, без пятнадцати, это уже значения не имеет. Значение имеет то, что вы уже нарушители комендантского часа. Люди звонили.
С двадцать пятого дома звонили, что приедьте, разберитесь, почему так.
І так буде завжди і будь з ким, хто порушує одразу декілька норм, ще й чинить опір. Щодня, перебуваючи в громадських місцях, будь то вдень чи ввечері, контролюйте свої дії, не порушуйте громадський порядок. На маршрутах в свій час піші рейди та комендантський патруль муніципальної варти. А телефон гарячої лінії нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім або чат муніципальної варти завжди відкриті для ваших звернень та пропозицій. Залишайтесь на пульсі подій з випусками ситуаційного центру муніципальної варти.